Доброго дня, мене звати Сергій Макась, та я випускник Одеського національного економічного університету. На другому курсі в мене з'явилася ідея власного бізнесу, на відміну від досвіду та знань, тому я звернувся за допомогою.
В Одеському національному економічному університеті за підтримки УкрНТІ було створено філіал мережі підтримки інноваційної діяльності вчених Одеського регіону.
Проблема полягає в тому, що винахідники та інноватори важко переходять від ідеї до створення реально працюючого бізнесу. Саме для вирішення цієї проблеми і створений Центр трансферу знань і технологій в Одеському національному економічному університеті.
Це дуже важливо для нас, для підприємців, для науковців, для е, тих, хто займається розробкою новітніх технологій і новітніх продуктів виробництва.
Ми проводимо майстер-класи, тренінги та семінари і допомагаємо інноваторам оформити їх інноваційний проєкт для презентації інвесторам.
В Одеському центрі трансферу знань та технологій мені допомогли реалізувати та розробити свій бізнес-план.
Кожен інноватор має можливість залишити на нашому сайті інформацію про свою інноваційну розробку, щоб більше людей дізналися про неї. У той же час кожен бізнесмен має можливість залишити запит на інноваційну розробку на нашому сайті.
Мені пощастило знайти людей, які надихнули мене повірити у свої сили та реалізувати бізнес.
Ми допомагаємо інноваторам в університетах і супроводжуємо інноваційні проекти від стартап-ідеї до стартапа-єдинорога.
На даний момент я є підприємцем вже три роки.
Шановні дослідники та інвестори, запрошуємо вас приєднатись до інноваційної системи розвитку нашої держави на базі Центру трансферу знань та технологій Одеського національного економічного університету.